Знайомтесь, це Херсон, чудове культурне місто на півдні України, одне з перших міст, що зіткнулося з російським наступом і взяло бій з Росією. У цьому відео я розберу повну битву за Херсон, що тривала майже рік. Поїхали! Загальна історія битви за місто відбулася із двох етапів: із захоплення міста ЗС РФ, а через півроку початку операції з повернення Херсону під контроль України. Лютий 2022 року. Підготовка до наступу. З 18 лютого, за тиждень до війни, Росія почала активізовано стягувати війська до Криму, зокрема на Керченський півострів, що вказувало на можливі наступальні дії у бік південних регіонів України. Херсонська область була одним із пріоритетних напрямків для російських військ, оскільки місто знаходиться на стратегічно важливому місці на півдні України, поблизу Криму та на березі Дніпра. За неофіційними даними, у Криму було зосереджено близько 90 тисяч російських військових. З них у перший день вторгнення до Херсонської області висунулися 35 тисяч. По той бік КПП «Чонгар» на Херсонщині перебували 15 тисяч українських військовослужбовців. 24 лютого 2022 року. Початок війни. Росія розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну. Близько 3:45 ночі російські війська намагалися прорватися з боку Криму через контрольно-пропускний пункт Каланчак. О 5 ранку за місцевим часом російські війська розпочали наступ з території анексованого Криму у бік Херсонської області. Основною метою було захоплення міста та встановлення контролю над південними регіонами України. Російські війська здійснили кілька атак у напрямку Херсона, використовуючи як наземні, так і повітряні сили. 25 лютого 2022 року паралельно з наступом на Херсон російські війська розпочали наступ і на інші південні міста України, включаючи Одесу. Однак основна увага була приділена Херсону, оскільки його захоплення забезпечувало контроль над південною частиною України та доступ до Дніпра. У ніч з 24 на 25 лютого російські війська вже активно просувалися, практично не зустрічаючи опору, територією Херсонської області.
На шляху до міста були захоплені Кардашинка, Солонці, Нечаєво, Саги та місто Олешки. Ближче до ранку ЗС РФ зайняли всі території Дніпра та річки Конка на півдні від Херсона. В естуарії Дніпра були пізніше окуповані Кіндійка та Дачі. А о 7 ранку, за кілька годин після початку наступу, вони почали обстріли та бої на околицях міста. Першого дня російським військам вдалося просунутися на 60 кілометрів у глиб української території, наблизившись до Херсона та забезпечивши доступ Росії до Північно-Кримського каналу. Російська армія попередньо швидко захопила такі міста, як Нова Каховка, Олешки, Гола Пристань та Каланчак. Перші бої за Херсон. В день 25 числа українські сили в районі Антонівського мосту ймовірно ще перебували на лівому березі Дніпра, проте надвечір відступили, і міст був захоплений росіянами. У місті розпочалися активні бої за стратегічно важливі точки. Українські сили чинили опір особливо на околицях міста, але відступили протягом наступних днів, оскільки російські війська мали перевагу в техніці та чисельності. Повідомлялося, що російські війська захопили Херсон. Але 26 лютого 2022 року вночі українським військам вдалося відбити Херсон та Нову Каховку. Проходили бої на Антонівському мості. Російські сили почали інтенсивно обстрілювати околиці Херсона. 27 лютого у відповідь на це українська армія здійснювала спроби оборони, встановлюючи блокпости та мінуючи дороги. Проте поступово російські війська все більше захоплювали важливі точки міста та села, що оточують Херсон. Оточення Херсона. Росіяни взяли під свій контроль Антонівку, Інженерне, Зеленівку, Степанівку та Чорнобаївку. ЗС РФ і раніше перебували у цих населених пунктах, але повного контролю над ними не встановлювали. По інший бік від Херсона росіяни взяли Янтарне, Дніпровське, Ромашкове, містечко Білозерка, Приозерне, Камишани та з'єдналися із сусіднім угрупуванням в районі аеропорту. 28 лютого 2022 року російські війська повністю оточили Херсон з усіх боків, наближаючись до центру міста.
Повітряні та артилерійські удари стали звичайною частиною бойових дій. Українські сили розпочали евакуацію цивільного населення, намагаючись зберегти життя людей. Протягом цього дня російські війська взяли під контроль частину району біля залізничного вокзалу, а також розпочали активні наступальні дії на східних околицях міста. Повторне захоплення Херсона. 1 березня 2022 року російські війська продовжили наступ у бік центру міста. У цей час у Херсоні, на його вулицях, вже відбувалися бої в центрі міста. Українські сили намагалися відбити атаки, але стримати наступ було все складніше, оскільки російські війська використовували масовані артилерійські удари, а також танки та бронетехніку, що давало їм значну перевагу. У місті не було комунікації між владою та населенням, і люди не знали, що робити. Частина місцевих жителів самоорганізувалася до загонів місцевої територіальної оборони. Вранці 1 березня з коктейлями Молотова та стрілецькою зброєю вони вийшли обороняти місто. Близько 20 людей, що оборонялися, зібралися в Бузковому парку. На них висунулися близько 100 військових РФ на бронетехніці. У ході короткого бою захисники не встигли нічого зробити. Майже всі вони загинули. 2 березня 2022 року російські сили захопили ключові об'єкти інфраструктури, включаючи адміністративні будівлі в центрі Херсону. Українська армія продовжувала вести оборонні дії, але з урахуванням військової переваги Російської Федерації українські сили почали відступати з правобережної частини Херсону. 3 березня 2022 року російські війська остаточно захопили місто Херсон. Повноцінне встановлення контролю відбулося 3 березня, коли українські сили, що залишалися, відступили з міста, а російські війська розмістили свої підрозділи на головних дорогах і стратегічно важливих точках. Російські війська взяли під контроль адміністративні будівлі, ключові комунікації, а також значну частину міської інфраструктури. Протягом наступних 9 місяців Херсон залишався окупованим містом з періодичними спробами українських сил організувати партизанський опір та контратаки.
Херсон був єдиним обласним центром, захопленим Росією. З 15 березня українська армія завдавала серійних та щоденних артилерійських ударів по аеропорту Херсон у Чорнобаївці. До кінця травня місто залишило до 40% його довоєнного населення. Наприкінці червня українські офіційні особи почали закликати мешканців окупованої Росією південної України тікати до Криму задля зменшення втрат серед цивільних. І тепер ми переходимо до другого етапу битви за Херсон – його повернення під контроль ЗСУ. Підготовка до наступу. Контрнаступ слідував після серії ударів по російських мостах постачання в регіоні. 10 липня 2022 року Володимир Зеленський наказав розробити план з деокупації півдня України. Згідно зі звітом Міністерства оборони Великобританії, українським військам швидше за все вдалося встановити плацдарм на південному березі річки Інгулець. 27 липня після ударів українських військ американськими далекобійними ракетами було припинено експлуатацію Антонівського мосту в Херсоні. Українські представники заявляли, що Росія перекидає велику кількість військ зі східних регіонів України на південні. 23 серпня, згідно із заявами представників української армії, було завдано удару по командному пункту 331-го гвардійського парашутно-десантного полку в Нововоскресенському. Початок боїв. 29 серпня Збройні сили України розпочали наступальні операції в бік Херсону. Вночі українські війська завдали ударів по автомобільних та залізничних мостах у Херсонській області, які вже були непридатні для проїзду важкої техніки. Пізно ввечері з'явилися повідомлення про те, що українська армія повернула контроль над селами Архангельське, Сухий Ставок та Томина Балка, прорвавши першу лінію оборони у трьох місцях. Насправді, Томина Балка все ще залишалася в тилу ЗС РФ. Представники Росії та самопроголошених Луганської та Донецької народних республік, а також російські блогери заявляли, що інформація про масштаб контрнаступу перебільшена, а українські війська зазнають важких втрат. У ретроспективі ми можемо зрозуміти, що ЗСУ проводили щільні розвідки боєм, схожих на справжній наступ, але втім не були ним.
Наступного дня українська армія продовжила масовані обстріли всіх понтонних переправ військ противника, а також за складами боєприпасів у Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах. Заступник голови окупаційної військово-цивільної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов виїхав до російського Воронежа. 31 серпня Український оперативний центр «Південь» повідомив, що українські війська продовжили завдавати ударів по російських лініях постачання, укріплень та складів з боєприпасами по всій Херсонській області. Українські сили знищили два командних пункти, два склади з боєприпасами, зенітну систему, радіолокаційну станцію, а також було завдано ударів по інших районах концентрації російських військ. Було завдано 16 авіаударів по російським укріпленням. Українські війська продовжують успішні наступальні дії в Тернових Подах, а на південь від населеного пункту Зелені Гаї російські сили відступили. У Благодатному російські повітряно-десантні війська зупинили дві операції української армії. Просування Збройних сил України у Любомирівці було підтверджено відеозаписом зі знищеним українським танком у цьому населеному пункті. Міністерство оборони Росії заявило, що українська армія здійснила безуспішні атаки навколо Ольгіно, Тернових Подів та Архангельського. Російські блогери надали супутникові знімки, на яких, згідно з їхніми заявами, було зафіксовано вирви від російських обстрілів по українським підрозділам, що просуваються в Петрівці. Вересень. 1 вересня Українське оперативне командування «Південь» повідомило, що українські війська знищили понтонний міст через річку Інгулець у Дарівці. Було завдано ударів по 6 складах з боєприпасами у Бериславському, Херсонському та Генічеському районах. Повідомляється, що українські війська знищили командні пункти 56-го гвардійського десантно-штурмового полку російської армії в невстановлених локаціях, а також продовжували бої в Архангельському. Місцеві жителі повідомляли про вибухи у Новій Каховці та Каховці, а також про роботу систем ППО, а у соціальних мережах з'явилися відео нових ударів українських військ по Антонівському мосту. Міністерство оборони Росії заявило про знищення українського складу із боєприпасами на західному березі річки Інгулець. Окупаційна поліція Херсонської області заявила про нейтралізацію українських бійців у Херсоні.
Російські блогери заявили, що бої продовжувалися щонайменше на чотирьох напрямках: на захід від Високопілля, на схід та північний схід від українського плацдарму біля річки Інгулець. Частина військових блогерів повідомила, що російський десант відбив атаку українських військ на Ольгіне. Деякі російські блогери повідомляли, що російські сили встановили частковий контроль над Білою Криницею, що між українським плацдармом та Давидовим Бродом, у той час як інші заявляли про те, що Росгвардія та російські десантники ведуть бої безпосередньо у Давидовому Броді. Один із блогерів заявив, що українські війська зайняли Костромку і просунулися до околиць Брускінського, паралельно ведучи атаку на Щасливе. Один із блогерів заявив, що російські сили повернули контроль над Зеленими Гаями і повідомив, що російська армія продовжила ведення артилерійських обстрілів українських сил. 2 вересня Генштаб України повідомив про те, що російські сили провели невдалий наземний наступ у напрямку Потьомкіно, а також провели авіаудари Хрещенівкою, що, на думку Інституту вивчення війни, вказувало на просування українських сил біля цього населеного пункту. Також на таке просування вказували дані НАСА про пожежі на південь від Хрещенівки. Російські воєнкори поширювали твердження про те, що українські війська були оточені у Петрівці, що підтверджує те, що українські війська, швидше за все, увійшли до цього населеного пункту. Крім того, Генштаб України повідомив про російські авіаудари поблизу українського плацдарму біля річки Інгулець, зокрема по Сухому ставку. Українське оперативне командування «Південь» повідомило про завдання ударів по російських поромних переправах у населених пунктах Львівське та Козацьке. Генштаб України повідомив про знищення трьох російських артилерійських систем, складу боєприпасів та групи російських військовослужбовців на околицях Енергодару та Херсону точковими ударами. Також у соцмережах повідомлялося про завдання удару по російській військовій техніці, яка чекала на переправу біля залізничного мосту в Олешках. Також повідомлялося про удар по понтонній переправі у Дарівці. Декілька військових блогерів заявляли про ведення українською армією контрнаступальних дій з боку Кривого Рогу і повідомили про те, що російські сили застосовують ракетну артилерію та авіацію для відбиття українських атак на селища на схід від Високопілля. Міноборони Росії заявило, що російські війська продовжують обстріл української піхоти уздовж кордону Херсонської та Дніпропетровської областей.
Воєнкори повідомили, що російські сили повернули контроль над Зеленими Гаями та Терновими Подами, тоді як українські війська зберегли оборонні позиції у Мирному. 4 вересня 2022 року президент України Володимир Зеленський заявив, що ЗСУ звільнили Високопілля Херсонської області. Жовтень. 2-3 жовтня ЗСУ провели великий наступ у Херсонській області. 2 жовтня президент України Володимир Зеленський, що українські військові звільнили селище Архангельське на річці Інгулець. До 3 жовтня, за даними російських воєнкорів, ЗСУ зайняли кілька населених пунктів від Нововоронцовки на кордоні з Дніпропетровською областю до, як мінімум, Михайлівки. 3 жовтня ЗСУ просунулися до Гаврилівки. 4 жовтня відбувся ще більший контрнаступ. Дніпром ЗСУ дійшли до Дудчан. Було звільнено Давидів Брод, Велику Олександрівку, Українку та Трифонівку. 10 жовтня фронт трохи завмер до 9 листопада, коли ЗСУ звільнили Калинівське. Ну і найцікавіше, те, заради чого ви дивилися на всі ці вічні обміни ударами по силам один одного. Листопад. 9 листопада російське командування повідомило про здачу Херсону. Незважаючи на заяви представників Міноборони РФ про те, що всю техніку і війська вони забрали із собою, опубліковані у мережі відео свідчили про протилежне. Ще 10 листопада до входу ЗСУ до Херсону з'явилися записи з трофейною технікою Російської Федерації. Також через неможливість евакуації російські військовослужбовці підривають власні танки. 11 листопада у Головному управлінні розвідки Міноборони України оголосили, що до Херсона заходять частини Збройних сил України. Всього за 2 дні Україна звільнила 4,5 тисячі квадратних кілометрів Херсонської області. Ну а на цьому битва за Херсон закінчилася. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Воно було зроблено за підтримки телеграм-каналу Інсайдер ЗСУ, посилання на котрий буде в описі та в закріпленому коментарі. Пропонуйте також свої теми для відео. Ми хочемо робити тільки те, що цікаво вам. А також пропонуємо вам подивитися наші два крайніх відео. До зустрічі!